З чим там ми ще не сповнені. І це якраз те місце, де ми з вами знаходимося, місце, де Бог. Ну, ми, знаєте, я думаю так, приходимо на це місце, і ті самі пастори, і ті самі, напевно, слова. І якщо ми вам вже надоїли, ну то ви не готові тоді до вічності. Тому що, як казав Саша Жук мені, якщо моя хата буде поруч з твоєю, я тобі тільки за 20 днів надоїв, то що за 20 мільярдів і мільярдів років станеться, якщо твоя хата в небесах буде поруч з моєю? Тому привикайте до нас. Ми всі надіємося бути в небесах і надіємося, що кожен з вас там буде. А як же Господь буде там мікрорайони розподіляти, це вже його справа. Тому може статися, що хтось буде моїм сусідом, тому привикайте. Але я все-таки не зловживатиму. <clears throat> Тому класно, коли ми перед ним сповнені хвалою, а не злобою. І ми говорили про те, що це місце, ми будемо говорити ті ж самі речі, тому що потреби наші не помінялися. Ми ж молимося за те ж саме. Ціль, чому ми зібралися 19 днів тому, вона не змінилась. І тому важко очікувати, що тут, з цього місця, коли хтось веде Божий народ в слові і в молитві, будуть лунати якісь інші речі. Все те ж саме. І це правильно. І ми говорили про те, що це місце, де ми отримуємо Божий імунітет. Коли ти знаходишся серед людей, сповнених хвалою, ти сповняєшся хвалою. Коли ти весь час знаходишся серед людей, які сповнені злобою, ти сповняєшся злобою. І тому треба знаходитись тут, щоб сповнятися хвалою. І класно, що сьогодні ти тут, і я тут, і ми будемо сповняти цією хвалою і вдячністю один одного. І оця попередня пісня, вона мене взагалі так укріпила, що ми співаємо нашому Богові, що й любов Його з нами навіки. І Він з нами, Його благодать з нами. І навколо нас багато речей трапляється, які нас не задовольняють. Але, як казав Асаф, вчора Руслан читав одну частинку псалма цього, а я прочитаю заключення без вступів. І це фактично якби продовження пісні, яку ми співали, що любов його з нами навіки, нічого не змінилось. От в цьому головному. Любов, нічого нас з нею не розлучить його. І Асаф пише в нелегкі для себе часи. Ну, вони були звичайні, але, знаєте, хто сказав мені один брат, чим більше я думаю, тим важче мені вірити. Як починаю, знаєте, оцінювати, що навколо мене, починаю це проганяти. А чого воно так, а мало би бути так, а як ти починаєш думати і вірити вже стає важко. І це саме сталося в житті Асафа, коли він каже, я оглянувся, пастор вчора про це говорив, оглянувся, А ті люди, які повинні жити, як я сьогодні живу, вони живуть краще. А я, хто повинен був жити так, ну як вони сьогодні, я живу гірше. І мені стало тяжко, каже. Так написано тут, так воно тяжко мені, на душі стало, і не можу обдумати це, і тяжко. Але сталося ось що, Господь вів його в святиню. Знаєте, я коли думаю про ту святиню, в яку він йшов, я уявляю таке зібрання, в якому ми сьогодні знаходимося. Може, тяжко оцінювати те, що відбувається в державі, і переживання це, але він коли зайшов в святиню, а там люди сповнені хвалою. І там люди такі, знаєш, як ти що, не від цього світу? Як це? Почему я веселый такой? Неясно прохожим в этот день непогожий. Почему я веселый такой? Що ти? Ти що, не знаєш, що відбувається навколо? Ти не з нами, ти взагалі з Марса, ти, ну, якби не українець, тобі байдуже. Ну, мені не байдуже. І тому я 20 днів тут, чи 19. Але коли я зайшов в святиню серед цього всього, ось що я зрозумів. Та я завжди з тобою. Це є псалом, в кого 72, в кого 73. Завершення цього псалма. Спочатку все так незрозуміло, так якось важко зрозуміти, так тяжко вірити, бо очі тебе до іншого схиляють. Але каже, зайшов в святиню, зайшов в таке місце, а люди сповнені хвалою. І раптом зрозумів. Та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене. І потому до слави візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Любов його з нами навіки, вона залишилась. А раз так, то при тобі я, якщо так, нічого не хочу. Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля мого, та Бог скеля серця мого, і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, ось цей вірш мене зачіпає до сліз. Коли я читаю його і роздумую, він каже, а я, близькість Бога для мене добро. Це найбільше добро, якого хочу. На Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. І тому я веселий такой. От. І зараз серед народу я хочу вести дві молитовних потреби, молитися разом з вами. І ось які молитовні потреби. Я хочу молитися на основі того тексту, який я прочитаю. Бо ситуація, коли Бог виводив свій народ з Єгипту, вона дуже подібна до нашої.
Тільки народ молився про визволення не 20 чи 19 днів, чи як Даниїл молився 21 день. А народ молився сотні років і кричав до Бога. Тому що, скільки вони там були, 400 чи 430, хтось порахував, написано, 400, так, років у рабстві, в повній несправедливості, спочатку процвітали. Бог увів цю країну через Йосипа, прийшов інший фараон. Фараон сів на троні і почав царювати, як він хоче, загнав людей на смерть. І люди, звичайно, розуміли, що треба кричати до Бога, як в небо, як і ми зрозуміли. І кричали сотні років. І ця відповідь не прийшла в один день. І от коли відповідь прийшла, насправді ми зрозуміли одну річ, побачивши, що для того, щоб вивести народ, завжди Богу треба був хтось, якийсь пророк. Хтось, чи його слово слухають як Бога. Розуміють, що коли він говорить, чи коли він провіщає, він говорить від імені Бога і не додає свого. І так було завжди. Потрібен був хтось, кого Бог поставить, і цілий народ буде йти за ним, розуміючи, що це Божий ставленик. І коли Бог обирав Мойсея, ми пам'ятаємо, що той так пручався, бо вже раз попробував бути Божим ставлеником. І втік на багато років від того свого покликання. І коли Господь його закликає, це фактично є третій розділ книги «Вихід». Вихід, так і називається, вихід народу українського, ізраїльського, з якогось рабства, з якоїсь біди. Вихід. І коли ця книга описує, що його Бог таки закликає, він там звертається до Мойсея через цей горящий кущ, поставивши цього пророка. Сьомий вірш каже наступне. І я не буду весь розділ читати, бо розумію, що не можна тут займати, ми зібралися для молитви більше, ніж для навчання. Це Слово Боже сильне сьогодні. І промовив Господь, я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті. Я, напевно, на місці Мойсея би сказав: Господь, як американці кажуть, really? А? Ти серйозно? Бачив? А ми ж тут вже 100 років небо штурмуємо. Ти бачив? І тут, до речі, немає відповіді, чому Бог зразу не відповів. Якщо з Даниїлом, там все ясно. Він каже, я з першого дня почув. Я співчуваю твому. Ну була духовна причина, війна. І я не міг зразу. Ти розумієш? Треба було там навести порядок. І тому мусив ти чекати 21 день. Тут немає такої відповіді. Але Бог каже, нехай те, що ти молишся, а те, про що ти ждеш, не прийшло, просто не знівелює, а укріпить твою віру. Стояти іще, уповати на нього. Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті. І я почув зойк його перед гнобителем, бо пізнав я болі його.
І мені це, знаєте, от, коли я це читаю, пізнав, це щось таке, таке знання, от кажуть, пізнав жінку, так, в Біблії це слово. Це не просто познайомився, це вже став з нею одним тілом. Ми знаємо, що це слово означає. І в Біблії це слово означає дуже близьке поєднання з кимось чи з чимось. І цей текст описує, що Богу настільки не байдуже, що він зливається буквально з цією біллю. Я пізнав болі його, я їх зрозумів. І ніхто не звинуватить мене в тому, що я не співчуваючий Бог. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю, до краю доброго, широкого, до краю, що тече молоком та медом, і так далі, і народи, які я буду викидувати. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене. І я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. Не сліпий Бог. Він дуже добре бачить, він дуже добре чує. І він не тільки, ми не будемо це все читати, я не хочу про це, бо деколи, коли Бог нас посилає, як церкву, ну бо я, за що я хотів би молитися? Я не знаю, от ми будемо молитися про визволення, але воно все рівно прийде в якийсь такий спосіб. Прийде хтось з людей, когось ми виберемо і будемо надіятися, що він буде управляти правильно нами, так? І все рівно це впреться в якесь ім'я рано чи пізно. Ми підемо на вибори, ми будемо там кидати ті, ми будемо молитися, я думаю, перед тим, роздумувати, читати програми і так далі. Дивитися вже на минуле людини, теж дуже важливо перевірити. Це все наша громадянська наша позиція, і це буде. Все одно впреться в якесь ім'я. Ось, але наскільки це буде той пророк, якого Бог поставить, я не знаю. Чи це далі буде невіруюча людина, яку Бог просто, як ми часто читаємо, використовував для здійснення своїх планів? Чи це буде християнин, або дійсно людина, про яку Саша молився, Жук десь, по-моєму, 2 дні назад, щоб Бог поставив от християнську владу. Ну, класно би було. Я, наприклад, дуже би хотів. Ну, серйозно, але я не знаю, чи так буде. Як Бог поведе, я довіряю йому, пам'ятаєте, Майва? Я тільки зараз це кидаю цитатами наших братів, тому що я тут реально дуже уважно слухаю. І Майба казав, пастор каже, ми не Бог. Пам'ятаємо, да, що ми не Бог. Ми молимося, але ми не Бог. Бог буде тут розставляти, а ми повинні будемо прийняти, якщо це буде, всі будемо розуміти одностайно, що це від нього. Людина чи люди, чи уряд, чи там парламент. А от за що я хотів би помолитися? Я знаю, що таким пророком Божим, це в Божому задумі повинна стати його церква, його тіло. І не секрет, оскільки ми розуміємо, там є оці розуміння, що наші брати там роздавали на Майдані Євангеліє, тільки в Києві. Кажуть, ми роздаємо і хочемо заговорити ж, знаєте, з людьми. І є люди, які хапають жадібно, а є такі, кажуть, Так, тут релігії не місце. Релігії тут не місце. О, брат там такий, що його палець в рот не кладе, ну, слава Богу, дійсно, релігії тут не місце, тому давайте поговоримо про віру зараз. Яка релігія? От хватить вже релігії, достатньо, все. Але люди часто вони шарахаються, так? І не секрет, що при тому всьому, що там релігії тут не місце, церква і держава, вони розділені, все. Сьогодні церква не являє, а я говорю зараз про справді всю церкву Христа, незалежно від конфесії, справді віруючих людей. Її голос ще не є остаточним. Знаєте, я думаю, цей процес трошки рухається в позитивному напрямку. Коли довіра людей до політиків, до міліції, до судів, чим вона менша, ну має бути хтось в цьому суспільстві, кому люди хоч ще довіряють. І дай Бог нам зараз не осоромити свого Бога. Не осоромити його, як це було роками, і це було часто, коли церква, ми вже говорили про це, перетворювалась, наприклад, на бізнес-проект. Або кидалась в якусь політичну крайність, або просто на якусь, і вже відверто це вже не церква, це вже площадка для агітації за ось цю політичну силу, чи ось цього лідера, він же наш, це все. Потім сором, не знаєш, куди ховатись. І знаєте, і це дай Бог нам зараз, коли є реальний шанс, щоб церква Божа стала пророком, який має голос в цьому народі, для цієї влади, для людей, щоб коли говорить церква, як тоді, коли говорив Мойсей, люди слухали. Бо я б хотів про це помолитися. Та я переживаю, я хотів би, щоб була християнська влада. І за це теж молюсь. Але я не знаю, які плани мого Бога на нашу землю. Вірю, що на добро, але якщо церква буде мати ось такий голос і таку позицію, як мав Мойсей в народі Ізраїля, якого Бог вибрав, ми часто торгуємося: Боже, пошли когось іншого. Там от той пастор, він любить ходити туди, давай його туди, хай він там. Дай Бог нам все ж таки не впиратися, а бути дуже чутливими, щоб не було такого торга, як в цьому розділі є. От. І 19-й вірш. Я знаю, каже Бог, що навіть при тому, що буде такий сильний пророк, оцей єгипетський цар, він не дасть вам піти, якщо не буде змушений рукою сильною. Бог знав його серце наперед. Бог знає серце царя в руці Бога. Бог знає серця людей, які сьогодні щось планують. Да? Він знає, що багато людей сьогодні, вони переживають, щоб ці, пам'ятаєте, я сьогодні говорив це зі сцени Майдану, що кулуарні ігри бувають набагато небезпечніші, ніж відкрите протистояння, бо там ти точно знаєш, хто твій ворог. Хто тебе б'є по голові, той ворог, ясно що.
Тут все може бути, ну, не знати, як покрутиться. І все воно там десь підпольно робиться, і можна обдуритися. І він каже, я знаю. Може, ти не знаєш, ми зараз не знаємо. Хтось тут говорить, пастори, я вже не дивлюсь новини. Ну і слава Богу. Не дивлюсь новини, тому що я молюсь і створюю новини тут. Хай буде. Хтось, як я дивлюсь новини, але я так дивлюсь, дивлюсь, і я все одно розумію, що я хоч дивлюсь, я не розумію, що там відбувається. Я не до кінця розумію, як це все, в що воно обернеться. Що цей має на увазі? Пішов, там той побіг до президента, той десь там в генпрокуратуру, ті десь пікетують. Хто з них що має на увазі, я не знаю. Але що заспокоює мене? Що Бог знає. Знає, що єгипетський цар вам не дасть піти. Він знає, що він задумав хитре, буде казати, добре, добре, йдіть, а сам не відпустить. Тому я що візьму? Я візьму його своєю рукою. Це моя прерогатива. Ви не беріть це на себе. Я візьму і зроблю все, що вам я запланував. Ви будьте моїм пророком. Ви будьте моїм голосом. Це от те, що я вам сказав, от те і говоріть. А з ними я розберусь. Я розберуся з цим фараоном. Я дуже добре знаю, що в нього в серці. Все буде. Ви робіть, що залежить від вас. А я що зроблю? А я витягну свою руку. Я витягну свою руку. І поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що я вчиню серед нього, а потім він відпустить вас. І дам я милість цьому народові в очах Єгипту. І станеться, коли підете, не підете ви порожні. Вам віддадуть все. Я думаю, слава тобі, Господь. Тут би, я думаю, якби не втрутився він, вони б не допросились. Вони би ще заплатили тільки за те, щоб їх відпустили. А Бог каже, я так поверну, що ви підете і вам ще вдогонку доганяти будуть і ще дадуть. Позичать, візьмуть, чи якусь наївність на них наведуть, чи щось таке. Головне, ну будьте моїм пророком, церква. За це хочу молитися, щоб церква в цьому суспільстві скористалася шансом, який Бог нам дає. І наш голос був чистим, і був авторитетним, і був сильним. А Бог зробить все, що належить зробити йому. І хай так буде. Давайте помолимося, давайте ми встанемо, але коли ми помолимося, пам'ятайте, що нашою молитвою